Отже, Таню, ти спілкувалася з експертами з провідних американських вашингтонських дослідницьких груп. Що пропонують в цих аналітичних центрах, коли йдеться про завершення російської війни проти України?
Від початку цього року кілька аналітичних центрів опублікували і ще продовжують публікувати власні рекомендації щодо того, як можна завершити війну в Україні. І, в принципі, більшість з них, вони, в принципі, досить подібні. Вони не пропонують, як саме має виглядати мирна угода. Вони говорять, як можна досягнути найкращого результату для України та союзників, тобто як можна, вони пропонують посилити Україну військовим шляхом, економічним шляхом, вже деталі вже різняться. А всі вони пропонують продовжувати економічні санкції щодо Росії, змінювати енергетичну політику. Також я побачила, що консенсус або майже консенсус щодо того, що заморожені російські активи 300 мільярдів доларів мають відійти Україні, а також вони зосереджують увагу на тому, що буде після того, як мирна угода буде досягнута, а що треба відбудовувати Україну, а також як переконатися, що ця угода буде стійкою, також пропонують різні результати. І, в принципі, все, що я бачу, все, що читаю, я продовжую спілкуватися з аналітиками, воно виглядає як продовження політики попередньої адміністрації, але в такому посиленому режимі. І осторонь стоїть один такий потужний, ну один, можливо, не один, але осторонь стоїть фонд «Спадщина». Це один з найвпливовіших або, можливо, найвпливовіший аналітичний центр зараз у Вашингтоні. Це консервативний think tank. Вони написали досить відомий такий проект 2025, який розписав, запропонував на, там, здається, 900, 700 чи 900 сторінок для наступної адміністрації, власне, вже для адміністрації Трампа, як проводити свою політику. І ми вже бачимо, що деякі рекомендації вже виконуються. Також ми бачимо, що люди, які працювали над проектом 2025, вони є в адміністрації. Отже, що там пропонують щодо Росії та України? Там констатують, що в консервативному русі є дві течії. Одна течія говорить, що Україні треба допомагати всіма силами, що українці – це їхня перемога, це наша перемога. Це ми говоримо лише про консервативний табір. Інші говорять, що Україна не є членом НАТО, стаття 5 не поширюється, і це взагалі корумпована країна, отже, не треба їм допомагати. Сам проект пропонує конкретні речі. Він каже, ми будемо йти посередині. А це продовжувати надавати військову допомогу Україні, але вона має бути повністю оплачувана, вона має бути лише військова допомога і не щоб не було американських військових сил в Україні.
Таню, про ці заяви, так, ми говорили про них в ефірі вже щодо членства України в НАТО, щодо повернення до кордонів. Власне, ці слова піддали критиці європейські лідери, ми чули це від них, також навіть деякі американські законодавці говорять про те, що не потрібно зараз говорити про поступки Росії, потрібно зайняти якусь іншу думку. Що кажуть про це експерти, з якими ти спілкувалася, яку думку ти чуєш від них?
По-різному говорять. Одні експерти, які спілкувалися, говорять, що вони не розуміють, для чого це робити. Це такі співпідставні думки, які ми почули від європейських політиків, від експертів, кажуть, ну, можливо, тут є якась задумка, яку ми не бачимо. А от представник фонду спадщини говорить, що ну, це все, вони все, що сказав Піт Хегсет, про це все говорила адміністрація Байдена, і взагалі не зрозуміло, звідки йде це обурення. Давайте подивимося.
Maybe they want to manage expectations among allies or the US public.
Можливо, вони хочуть керувати очікуваннями союзників чи громадськості у США.
Maybe they feel like
Можливо, вони відчувають, що потрібно піти на ці поступки ще до початку переговорів, аби посадити Путіна за стіл переговорів.
making those concessions before negotiations even start is important to, or is needed in order to bring Putin to the negotiating table.
Але вони так не кажуть. На питання, чи є умови, передумови до переговорів, вони відповідають, що ні. Тому я не бачу причин, чому вони так роблять.
But that's not what they're saying.
Звісно, це не те, що відбувається на російському боці.
When asked if there are preconditions to negotiating, they say no.
Вони не йдуть на будь-які поступки.
I do believe, though, as
Хоча я вірю, що Сполучені Штати хочуть створити мир через силу, мир через силу означає, що ми повинні мати найсильнішу позицію. І не лише позицію, нам потрібна найсильніша зовнішня політика. Нам потрібні найсильніші інструменти, нам потрібна найсильніша армія, нам потрібна найсильніша група діячів, яка досягне цих цілей.
I think nothing Pete Hegseth said is a concession.
Але я думаю, що ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не є поступкою.
And actually, nothing that Pete Hegseth said is any different than the Biden administration policy.
І насправді ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не відрізняється від політики адміністрації Байдена.
The Biden administration policy never committed to liberating all of Ukraine.
Політика адміністрації Байдена ніколи не мала на меті звільнення всієї України.
It never said it was going to fund the war until every inch of Ukraine was reconquered.
Вона ніколи не заявляла, що збирається фінансувати війну, доки не буде відвойовано кожен дюйм України.
It never said that it was going to put troops in Ukraine.
Вона ніколи не говорила, що збирається вводити війська в Україну.
So what Pete Hegseth said is exactly what the Biden administration said.
Тож те, що сказав Піт Гегсет, точно те саме, що казала адміністрація Байдена.
So I find this whole kind of dust up about Pete Hegseth's comments as actually showing how unserious Europeans are about being serious about ending the war.
Тож я вважаю, що підняття пилу навколо коментарів Піта Гегсета насправді показує, наскільки європейці несерйозно ставляться до такої серйозної справи, як припинення війни.
Цікаві ці думки експертів. Таню, ми почули про те, що від представників адміністрації, що вступ України до НАТО є малоймовірним. Дональд Трамп каже, що Росія цього ніколи не дозволить. Як трактують ці тези твої співрозмовники і що вони кажуть, це може означати у короткостроковій і довгостроковій перспективах?
Кажуть по-різному. Знову ж таки, Карафана каже, що це нічим не відрізняється, що Україна, ніхто не казав Україні, що вона не може стати членом НАТО колись у майбутньому, але це не буде частиною мирної угоди. Власне, Центр аналізу європейської політики, вони в своїх рекомендаціях прописали, що не треба давати цю поступку, що не можна давати Росії право вето щодо вступу в НАТО. І цікаву думку висловив представник Центру німецького фонду Маршала. Він сказав, що, можливо, зараз про це не йдеться, але в майбутньому Дональд Трамп зрозуміє, що Україна в НАТО йде на користь йому самому та Сполученим Штатам. Давайте подивимося.
He didn't say NATO shouldn't be that Ukraine shouldn't join NATO in the future. He just said that membership is not going to be part of the negotiation.
Він не сказав, що Україна не повинна вступати в НАТО в майбутньому. Він просто сказав, що членство в НАТО не буде частиною переговорів.
So we're not gonna grant NATO.
Я можу на 1000% гарантувати, що вступ України в НАТО не буде частиною мирної угоди чи угоди про припинення вогню.
Well, there's a peace deal. I can 1,000% guarantee that at that peace deal, we don't say, okay, there's a peace deal and there's a ceasefire and we're going to deal I can guarantee that that's not going to happen.
Не через Піта Гегсета, не через Дональда Трампа, а тому, що в НАТО немає консенсусу щодо цього.
Not because of Pete
Russia is not a NATO member, which means Russia should not have a de facto vote in NATO on whether or not NATO takes on a new member.
Росія не є членом НАТО, а це означає, що Росія не повинна мати фактично права голосу в НАТО і вирішувати, приймати в НАТО того чи іншого нового члена.
So to discuss that with a non-NATO member about allowing a country of its own volition and own choice and doing its own work to achieve membership in the alliance, I don't believe is advantageous to any kind of negotiation.
Тож обговорювати це з країною, яка не є членом НАТО, щодо дозволу країні за її власним бажанням і власним вибором, і яка робить свою роботу для досягнення членства в альянсі, я не вважаю, що це вигідно для будь-яких переговорів. І, відверто кажучи, це надає Росії видимість влади, права вето над фактором вибору членів у приєднанні до альянсу.
And quite frankly, it gives a semblance of power to Russia over a veto power, if you will.
Bringing Ukraine into NATO would, I mean, first it would let Trump legitimately claim he made NATO strong again by bringing in Europe's biggest and most battle-tested national army.
Вступ України в НАТО дозволив би Трампу законно стверджувати, що він знову зробив НАТО сильним, залучивши найбільшу та найбільш випробувану в боях армію Європи.
It would eclipse Biden's accomplishment of bringing in Sweden and Finland. It would provide him with a foreign policy legacy, clear deal, Paris Climate Accord, Trans-Pacific Partnership, opening to Cuba, all these things that Trump dismantled.
Це затьмарить досягнення Байдена щодо залучення Швеції та Фінляндії до НАТО. Це забезпечить йому спадщину зовнішньої політики, яка була б закріплена в ратифікованому Сенатом договорі.
That would not be possible of Trump's accomplishment of bringing Ukraine into NATO. And it could come with imagery that hasn't been seen in a generation of an American president changing the course of history on NATO's eastern frontier, the way Ronald Reagan did at the Berlin Wall.
І це могло пройти з образом, якого не бачили у цьому поколінні. Американський президент, який змінює хід історії на східному кордоні НАТО, як це зробив Рональд Рейган, коли впала Берлінська стіна.
Таня, дякую тобі надзвичайно, що ти зібрала всі ці цікаві думки. Безумовно, Тетяна Ворожко, наша колега, приєднувалася до ефіру.